Справді тут чудово. Гори, сонце, зелено, класні дитячі майданчики. Ми в місті Іршава. Цей табір називається Ілара, і це поблизу міста Мукачевого. Війна вносить свої корективи. І сьогодні до нас приїжджають діти, які, на жаль, травмовані війною. Це діти, які побували в окупації, які втратили батьків або зараз знаходяться під опікою, які були в найгарячіших точках нашої України.
В цьому році ми отримали 2000 заявок на весняну зміну, з яких було обрано 50 дітей. Це діти, які найбільше постраждали від війни Росії проти України. Це діти, які втратили одного з батьків, довгий час були під окупацією, а також проживають в місцях, де йдуть активні бойові дії.
Готуйтеся, буде цікаво і найкраще не тільки отримують призи, а можливо стануть амбасадорами фонду Ріната Ахметова. Так що запрошую вас приєднатись до нашого блогер-кемпу. Ми старалися, сподіваємося, що вам сподобається.
Тематика весняної зміни – блогер кемп. В рамках цієї активності діти вчаться створювати сторіс, знімати відео, монтувати його, а також просувати у соцмережах.
Діти під час цих зйомок, фотозйомок, вони відкриваються, і це вже стає навіть більше, ніж навіть блогер кемп. Це вже має таке більш ширше значення. Ми відчуваємо, як дітки кожного дня вони стають радісніші, веселіші, у них з'являються нові ідеї, погляди, вони діляться з нами, ми їм допомагаємо. І ось уже ми зняли близько 20 роликів, мабуть, сьогодні вже й більше. І діти ще приходять і додатково показують ті свої наработки, які в них виходять. Тобто у нас є лекції, на певних лекціях ми розповідаємо їм про те, як монтувати, як продвигати свої сторіс, як робити сторіс. А вони потім приходять і діляться своїм досвідом.
Ми розбираємо програми, як вони називаються, як їх скачати. Потім ми розбираємо їх функції і вчимося монтувати найпростіші відео, щоб їм було зрозуміло. Тобто бачимо, що можна відео і підписати, і дібрати якусь музику, і зробити якісь переходи класні. Тобто я вчу їх робити різні плани, там, і крупні плани, і здалеку знімати. І потім це все компонувати, щоб вийшло якесь відео. Або робити якусь магію, наприклад, там дівчина без макіяжу, вона робить щелчок, і вона вже з макіяжем. Тобто такі цікаві відео, які зараз їм заходять, бо вони всі користуються Тіктоком, Інстаграмом та іншими такими додатками.
На даний період часу дітям це ще важливо, тому що вони можуть переключити свою увагу від того, що відбувається в країні, від війни і зайнятися тим, що їм дійсно буде цікаво, розвиватися в цьому і відкласти свої спогади, не повертатися до них.
Вони зацікавлені, їм це дуже подобається, тому я думаю, це дуже потрібно їм.
Знімання відео, монтування, воно їх дуже сильно відволікає, тому що вони зайняті цим процесом, вони стараються максимально зняти відео, максимально класно його змонтувати. При цьому вони не думають про те, що відбувається за межами їхньої свідомості. Вони включені в процес і вони займаються цим процесом.
Є можливість, дякуючи фонду, навчити дітей використовувати сучасні технології, бо ми зараз живемо з вами в світі, де немає меж, де можна взяти телефон і мандрувати всім світом, де можна взяти телефон і знайти всю інформацію. Але ми вчимося, як правильно це використовувати і як за допомогою цих гаджетів в майбутньому це може стати професією.
Проект «Рінат Ахметов Дітям. Мирний відпочинок дітям України» – це унікальний проект, який поєднує повноцінний відпочинок з психологічною реабілітацією, яка відбувається у форматі групових та індивідуальних занять з психологами.
У весняній зміні проходило реабілітацію і соціально-психологічну реабілітацію 50 дітей з різних регіонів України, які стали свідками війни, які отримали певну травматизацію через воєнні дії, через військові дії. І ми, як психологи, в цьому проєкті допомагали їм стабілізуватися, знайти ресурс, прожити цей травматичний досвід. Працювали ми за програмою «Діти і війна», навчання технік зцілення. І окремо в нас були індивідуальні сесії з дітьми. Запити були дуже-дуже різноманітні. Дітей хвилюють втрати рідних і близьких, страхи смерті, страх перед майбутнім, конфлікти з однолітками, конфлікти з батьками або опікунами, певна тривожність постійна, панічні атаки, прояви психосоматики, регрес віковий. І саме за цими запитами команда психологів працювала з дітьми індивідуально, працювали в когнітивно-поведінковій терапії, працювали дуже багато у нас було вправ технік з арт-терапії. Вони були направлені на опрацювання досвіду існуючого травмуючого досвіду та на отримання певного ресурсу. Велика вдячність наставникам, які працювали на цій зміні, бо вони були такими дуже гарними помічниками для нас. Вони помічали в дітей там різні емоційні якісь реакції, і ми разом вирішували ті чи інші питання, і допомагали дітям максимально ефективно провести цей відпочинок.
Нам, психологам, було дуже важливо зробити акцент на створенні безпечного простору на наших групових індивідуальних заняттях з дітьми. Адже нам було дуже цінним, аби діти вчулися себе менш напружено, менш тривожно, для того, щоб вони могли ділитися своїми думками, враженнями, якоюсь емоційною складовою їх прожиття цієї війни. І також ми супроводжували дітей в їх досвіді проживання втрат на цій війні. І для мене, як для людини, цей досвід бути поруч з дитиною в цей момент є дуже-дуже цінним і щемливим. І також ми робили великий акцент в нашій роботі на те, щоб показати дитині вправи на формування її внутрішньої опори і ресурсів. Для того, щоб діти, коли вони повернуться додому, знали, що вони мають достатню внутрішню силу і міць для того, аби на неї спертись навіть в найтемніші і найбуремніші часи і пройти усі ці життєві труднощі.
Сьогодні дуже багато обіймів, позитивних емоцій і позитивних змін, які ми, як психологи, бачимо в наших дітях. І зараз ми прощаємось і кажемо вам до нових зустрічей в літній зміні «Мирне літо дітям України».